Закарпаття має свою цікаву історію. Впродовж ХХ століття воно входило до складу різних країн. Зокрема, й про Ужгород маємо що сказати. Ми зібрали найцікавіші факти про історичні будівлі та навіть цілі райони міста, аби ще раз показати неабияку цінність обласного центру Закарпаття.
Протягом 20-30-х років ХХ століття Ужгород поступово переростає у столицю Закарпаття. План розбудови міста у чехословацький період сформував новий адміністративний центр у районі площі Народної. Відомо з історії, Закарпаття входило до складу багатьох країн Європи. За часів правління президента Чехословаччини Томаша Масарика було спроєктовано та збудовано чудову будівлю, локацію для відпочинку та офіційних зустрічей для заможних містян. Історія каже, саме в часи Чехословацької республіки Ужгород отримав сучасну архітектурну і культурну довершеність. Передові архітектори створювали будови, які були б втіленням єдиних функціональних і естетичних принципів. Однією з таких є будова колишнього земського управління. Її було спроєктовано відомим архітектором Франтішеком Крупкою в стилі неокласицизму. Цей стиль робив акцент на монументальність. В колишній Чехословаччині в період із 1935 по 70 роки стиль, в якому спроєктована та збудована ця споруда, був доволі поширеним. Тоді цінували широкі відкриті простори. Споруда, яку будували впродовж 3 років, з 1933 до 1936 років, є унікальною та довершеною і в наш час. Архітектор Франтішек Крупка проєктував споруди в Братіславі, Празі та Нью-Йорку. В Ужгороді подарував місту ще дві будівлі – Нацбанку та колишній будинок легіонерів. Нове місто. Це порівняно недавно розбудована лівобережна частина Ужгорода. Та на сучасній площі Петефі і її околицях збережений квартал, який пов'язаний із старим містом, правобережною частиною. Розвивалось нове місто повільно. Причина – постійна вода на правому березі. У XVIII столітті, коли розпочалась регуляція берегів Ужа, були заселені і східні околиці площі. Та ще у XIX столітті тут збереглись заболочені місця.
Ядро кварталу спочатку виникло на пагорбах. Одним із будинків, про який історія має що сказати, колишній готель «Чорний Орел». Околиці довгий час були заболочені. Під час каналізаційних робіт вже через роки було знайдено залишки дерев'яного мостику, яким колись можна було пройти до воріт Чорного Орла. 11 липня 1847 рік. Видатний угорський поет і революціонер Шандор Петефі заїхав на ночівлю в Ужгород дорогою до Трансильванії. Враженнями від міста поет пізніше поділився у своїх дорожніх листах.
Унгвар – надзвичайно погане місто, брудне і неохайне. Якраз таке, як п'яна людина, котра впала в калюжу і брудна, хитаючись, іде додому.
Таким побачив правий берег Шандор Петефі у 19 столітті. Та деякі джерела кажуть, постоялий двір та корчма, де він ночував, знаходилась там ще з часів другетів. У 1791 році заклад зафіксовано в документах під назвою «До Орла». На кінці 19 століття Чорний Орел почав занепадати, і у 1904-1906 роках будівлю демонтували. Навесні 1906 року на місці заїждженого двору вже була впорядкована площа. Там довгий час влаштовували великі ярмарки, на які з'їжджались з усієї області. Торгівельні ряди займали усю площу від мосту до сучасних вулиць Льва Толстого, Швабської, Капушанської та Мукачівської. Мало хто знає, що був період, коли на лівому березі ще тодішнього мосту збирали мито. Одні джерела кажуть, аби тримати місто у належному стані за допомогою мита, його збирали ще за часів другетів, а потім графа Міклоша Берчені. У XVIII столітті цю функцію перебрала на себе державна казна. До 1866 року вона брала гроші з усіх, хто переходив міст. Та з 1866-го мостове мито з тутешніх мешканців зняли. А вже у 1907 році його скасували повністю. Фактом залишається те, що у 19 столітті мито таки брали. Цьому є логічне пояснення.
У 19 столітті, може і раніше, оскільки тут функціонував от оцей торговий шлях із східної Словаччини до Ужгорода через цей міст якраз, то тоді на цьому березі, на лівому, стояла митниця, де покупці, усі, хто хотів щось продати, сплачували відповідне мито на користь спочатку власників міста, потім на користь казни. От. І після цього їх пропускали по мосту, туди вже в центр, де основний був Ярмарок, основний базар на нинішній площі Корятовича, туди вони несли. Потім, коли вже в середині, в другій половині 19 століття Ужгород перекинувся і на цей берег, і почали забудовувати і тут вулиці, то традиційно базар став розташовуватися і тут, митниця втратила своє значення і зникла, але тут на цьому місці, на площі Петефі, став теж розташовуватись базар.
Перші спогади про євреїв в Ужгороді датуються 16 століттям. А вже у 17-му міські протоколи згадують про будинок євреїв. Під час перепису міста у 1691 році з'ясувалось – ужгородське мито орендують жителі єврейської національності. Історія каже, вже у 18 столітті в Ужгороді існувала єврейська релігійна община. А за переписом населення 1930 року вони становили одну з найбільших національних і релігійних общин. 5897 жителів єврейської національності проживало в Ужгороді, а це 22% від загальної кількості населення. 7357 жителів сповідувало юдаїзм – 27% населення. Тому й не дивно, що неподалік Великого мосту вони збудували для себе молитовний дім – синагогу, яка стоїть в Ужгороді і нині.
Стоїмо біля початку такого єврейського кварталу Старого Ужгорода, який збігав тут по сходах від вулиці Волошина нинішньої і сюди до річки якраз виходила. Це був якраз центр, осередок єврейської громади в Ужгороді, яка була досить велика в 19 столітті, на початку 20-го, в Ужгороді, в Мукачеві, у багатьох закарпатських містах. І отут була збудована в 1904 році синагога у мавританському стилі. Унікальна, мало де у світі такі збереглися от саме в такому стилі зроблені. Поруч у нинішньому приміщенні банку був равінат, де жив равін Ужгорода і мав свій офіс. Трохи вище була їдальня єврейська, і ще вище, де зараз біологічний факультет, там знаходився ульпан, єврейська школа, де малих дітей навчали відповідно і грамоті, і релігії їхній. Отже, це був такий невеличкий єврейський квартал, який якраз спускався до річки і виходив до мосту.
А що сталося потім з цією будівлею?
В 1943-44 році під час Другої світової війни був щодо євреїв проведений гітлерівськими військами і союзниками їхніми геноцид. Фактично все єврейське населення з Ужгорода і з інших закарпатських міст було вивезено у табори, мало хто повернувся. І із початком радянської влади місцевого єврейського населення не залишилося, тому всі ці будинки, ну майже які вже були безхозні, були конфісковані, націоналізовані радянською владою.
В синагозі, врешті-решт, перекривши там її, зробили філармонію. Інші приміщення, ну, скажімо, Ульпан віддали під факультет, один із факультетів Ужгородського університету, певний час там був філологічний факультет, потім змінювалася його приналежність, але університетське це майно. І отак змінилася їхня доля.
Тепер це легенда, а колись, може, й спроба цікавого способу повернення євреями синагоги.
В 1970-ті роки чи у 80-ті була нібито спроба, переказують, що якийсь ізраїльський підприємець, побачивши таку гарну синагогу, унікальну архітектурну пам'ятку, звернувся до ужгородських властей із проханням, що він це розріже по шматках, перевезе до Ізраїлю, а тут на цьому місці побудує сучасну філармонію для міста. Ну, але щось не домовилися, так це і залишається як такий міський переказ. Спроба була, але нічим вона не завершилася.
1 березня 1923 рік. Перед входом до обласного театру облаштували зупинку. Тоді розпочався рух міських автобусів. Здійснювався маршрут через Великий міст. Їздив він від залізничного вокзалу зі станційної, Мукачевської, площею Масарика, теперішнє Петефі, пішохідно-транспортним мостом, площею Фенцика. Великомостовою, тепер це вулиця Корзо. Остання зупинка автобусу – площа Корятовича. Зупинявся він біля центрального входу обласного театру, тож доставляв усіх, хто їхав на концерт чи виставу, прямісінько до входу в заклад.
Ужгород давно хотів мати свій театр. Перші спроби робилися ще у 19 столітті. Це був такий любительський театр. Виступали у пристосованих приміщеннях. Є згадки, що були такі вистави і у приміщенні пивного льоху, те, що зараз називається Совине гніздо. Були якісь вистави і у приміщенні Корони, яка зараз от перебудовується. Але врешті-решт на початку 1920-х років вирішили збудувати стаціонарний такий театр, і от ми маємо його за моєю спиною, де працювали дуже різні трупи. Була угорська трупа, була чеська, була руська трупа Товариства просвіти, яка представляла український театр.
Із 1919 року на сцені театру вже ставили і українські п'єси, серед яких «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Із 1921 по 29 роки тут діяв перший український професійний театр краю – Руський театр Товариства «Просвіта». Впродовж 3 років його очолював український актор і режисер Микола Садовський.
Зараз висить меморіальна дошка на цьому театрі, що він тут працював. Крім театральних вистав, у цьому приміщенні також відбувалися різні концертні вечори, різні урочистості. Тут, зокрема, був ювілей з приводу, один із ювілеїв Августина Волошина, різні засідання партій, громадських організацій і так далі. Тобто театр був заповнений практично щовечора, і він відігравав дуже важливу роль як у мистецькому житті міста, так і в громадсько-політичному.
До 1988 року будівництва нового муздрамтеатру тут знаходився обласний театр. З цього року діє ляльковий. Історія однієї будівлі. Цей заклад, який зараз за ширмою, має свою цікаву історію. Колись тут лунала музика та відпочивала еліта краю. Останні ж роки до корони прикуто багато уваги. Сьогодні згадаємо, яку роль історична будівля відігравала в житті містян та якою корона буде після реставрації. Комплекс «Корона» був збудований у 1910 році на місці готелю під назвою «До угорської корони». За часів, коли тут жили чехи, назву закладу змінили на «Коруна». У чехословацьку добу тут зупинялись і гостювали лише заможні люди. У 1945 році в історичному комплексі облаштували готель-ресторан «Верховина».
У той час перейменована була у Верховину, ресторан Верховина. Був там внизу прекрасний зал, ресторанний зал, а наверху, на другому поверсі, був зеркальний зал.
Ну там збиралися вже такі начальство, всякі художники такі, як Кашай, як Коцка, припустимо, як Шутів і так далі.
Був такий адвокат Штерн у Залідачі.
А, ну він тут ще так.
Та він мені розказував, каже: о, молодий чоловік, ви ще не розумієте, не помните, бо вас ще й не було тут. Тут кожну неділю при Чехословаччині привозили молодих дівчаток. Тут є такий проход між короною і кукольним театром.
А там.
А там підземний, а там танцювали канкан.
Ну як, трошки піднімали.
Дівчатки трошки піднімали, там, де наші працівники театру, вони знайшли той хід, засипаний, замурований.
Як у Парижі. Я? Ага.
Я, допустим, бачив, коли якось відкривали сантехніки люк, Тут, і там такий величезний колодязь і така величезна арка. Каже, та там можеш ходити.
Цілком можливо. Йо.
Таке.
В основному там приїжджали гості, особливо коли наше місто заключило, скажімо, угоду або товариські ті угоди із іншими містами, скажімо, навіть Німеччини, значить, Угорщини, Словаччини, Польщі, Румунії. Значить, то туди приходили делегації, безперечно, туди не так то просто було у той час зайти до 70-х років.
Музика – це те, з чим асоціює Корону старше покоління закарпатців та гостей міста. Саме там виступали відомі та невідомі, але обов'язково талановиті виконавці.
В дзеркальному залі виступали відомі співаки наші. Значить, мало того, що і внизу в ресторані грала циганська музика у той час, цимбали в основному, скрипка. Вже на початку ХХ століття крутили там кіно, десь у 10-х роках. Значить, там виступала, тоді ще не було на театральній площі театра. Він побудований в 1919 році, такий тот малий театр наш. Значить, і там виступали, ну, приїжджі артисти, виступали, безперечно, і католицька молодь ужгородська, яка ставила там п'єси і тому подібне.
Там всегда был народ, никогда не было пусто. И вот именно Корона почему туда тянула всегда? Она тянула своими старинными интерьерами, эти высоченные потолки, барочная отделка, этот старинный стиль прошлого века, вот витал он там, понимаете? И поэтому там обслуживание вообще у нас идеальное было всегда, это вышколенные официанты, это хорошая музыка, которая всегда играла каждый вечер. Вот. А на террасу днем заходили, я до сих пор помню эти деревянные террасы, эти белоснежные скатерти на столах, эти ветки каштанов, которые свисали.
Окрім безцінних спогадів та історичної цінності, архітектурна пам'ятка має і мистецьку.
Ні один будинок не був настільки виразний, як цей об'єкт. Якщо вірити датуванню його, хоча тепер би можна було проводити досить серйозні дослідження, то його датують 908-910 роком. То є такий цікавий період, це є період, коли у Австро-Угорщині домінує сецесія. Стиль сецесія, яка в Ужгороді представлена двома варіантами. Вона є так звана конструктивістська сецесія і є флореальна.
У 90-х роках у приміщенні була закарпатська філія Міжрегіональної академії управління персоналом, а за кілька років розташована ще й Ужгородська богословська академія імені святих Кирила й Мефодія, Карпатський університет імені Августина Волошина. Донедавна в Короні діяв і студентський гуртожиток для семінаристів.
Тепер будівля має нового власника. Її придбало товариство «Проект Готель Консалтінг ЛТД». Кілька років тому будівлю продали за 8 мільйонів 65 тисяч гривень. На цю пам'ятку при проведенні аукціону тоді був лише один претендент. Про реставрацію історичної будівлі говорили чимало. Процес відновлення зафільмували ще кілька років тому.
Архітектурну пам'ятку, якою є Ужгородська корона, врятують. Людей цікавить, які проходять мимо, що тут відбувається.
Відбувається у нас реставрація, і корона, без сумніву, є архітектурною такою родзинкою Ужгорода, і тому така увага велика людей прикута до цієї будівлі. Ми, з своєї сторони, скульптори, які були запрошені сюди для оцінки цієї ліпнини, яка тут знаходиться, нам було це надзвичайно цікаво і як ужгородцям, і як фахівцям. І скажу своє враження, коли ми піднялися вже на ліса, коли була можливість піднятися до цієї ліпнини, яку ми бачили стільки разів знизу, побачити її зблизьку і оцінити її, це було надзвичайне враження побачити творіння якогось скульптора, який жив до тебе в Ужгороді і творив. Зараз ми знаходимося біля рельєфу з зображенням багатофігурна композиція, зображені тут путті у різних сценах, і знизу важко було розгледіти всю красоту, зверху можна дати цьому оцінку і сказати, що це була досить така серйозна робота і дуже академічно правильно виконана фахово. На жаль, вона в такому стані, який просто неможливо його відреставрувати тут на місці. Утворилися пустоти між рельєфом гіпсовим і стіною, і штукатуркою. Він повідходив в різних місцях по-різному, і завдяки цьому ми побачили, що він був змонтований з декількох частин. Тобто всі ці рельєфи, вони робилися з маленьких, невеликих розмірів, форматів елементів, які монтувалися потім уже тут безпосередньо на фасаді. Зараз ми постараємося їх точно так зняти такими ж невеликими цими фрагментами. Ті фрагменти, які можна, ми їх відчистимо до первинного їхнього такого стану. Багато дуже є таких елементів, які просто знищилися, тому що гіпс досить слабкий матеріал. У нас клімати, морози, вода, дощ від неправильного поводження із цим фасадом він дуже сильно пострадав. І нам прийдеться ці елементи доліпляти. Після цього ми знімемо силіконову форму і відлиємо точно такий самий рельєф, який був, тільки постараємося вже замінити гіпс, який не оправдав себе, більш достойним матеріалом. У даному випадку це буде мистецький бетон.
Фасад будівлі майже не зберігся. Скульптор Михайло Колодко каже, якби не старі світлини та сучасні технології, стару ліпнину відновити було б практично неможливо.
Кожен шар, здавалося, ну от це він наш уже шар. Потім виявляється, що тут було щось інше, потім щось інше, кольори видно, які мінялися. Тобто кожен раз вона, напевно, перефарбовувалася в інший колір, ця корона після реставрації. І ну, найцікавіше для нас було це знайти той шар тої ліпнини, ту пластику ліпнини. На архітектурних таких елементах, як завершення колон, там, капітелях і гірляндах, оцих от ракушках, все дуже погано збереглося, тому що ця пластика не була настільки цінною для реставраторів, вони її просто замазували вапном і все. Трошки краще збереглися оці от багатофігурні композиції, які є, оця от путті, та центральна композиція і маски. Тому що там зображення людей, напевно, старалися трошки якось їх там не сильно зіпсувати. Є такі елементи, яких взагалі немає, і ми тільки дійшовши до кінцевого слою, побачили силует тої ліпнини, тої пластики, яка була, і по тому силуету, і по фотографіям, які в нас є, ми, ну, відновили цю пластику, зробили її в тому же стилі, в якому була, ну, зліплена вся пластика фасаду.
Мало хто знає, що художньо оздобив будівлю Іван Петридас. У свій час на Закарпатті він створив ремісничу школу керамістів. З проекту, який розробили спеціалісти з Львівського державного інституту «Захід», проект «Реставрація», видно, будівля «Корона» стане сучасною. Ініціатори кажуть, попри це, у 21 столітті вона матиме не менш привабливе обличчя, ніж раніше, і, підлаштовуючись під сучасників, слугуватиме як арт-бізнес-центр. В «Короні» планують відновити реноме з акцентом на кулінарні традиції Закарпаття. Ще один задум – створити арт-кафе з елементами літературної кав'ярні віденського типу. Планують відкрити в «Короні» і арт-галерею. Мистецький простір дасть поштовх здібним майстрам виставляти та продавати власні твори мистецтва. На якому етапі відновлення закладу зараз бачимо наочно.
Надіємося, що вона попаде у нормальні руки і все це буде відновлено, бо вона є частка історії Ужгорода, безперечно. І таке місце не можна не перетворити знову в улюблене місце наших ужгородців.
Історичні будівлі Ужгорода та й інших закарпатських міст необхідно цінувати, адже їх залишилось не так вже й багато.
Закарпаття мало невеликі містечка, і активний розвиток тих містечок припадає на 19 століття уже, то ми дуже багато міської архітектури досконалої не маємо. Тому ті крихти, які збереглися по наших містечках, треба зберігати максимально, максимально, що тільки можливо. Якщо, наприклад, певні будинки з ліпниною, які можуть бути, ну, наприклад, у Львові непомітні при величезній кількості тих об'єктів, то у нас вони стають колосальною цінністю. Колосальною. І втрата будь-якого невеличкого будиночка такого – це є величезна втрата для обличчя міста. Тому кожен об'єкт є надзвичайно цінним, бо це єдині свідки тієї історії міської архітектури, яка була у нас.
Пам'ятки архітектури, які є обличчям історичного Ужгорода, вагомі в історії краю постаті та ще багато цікавого готуємо для вас. Залишайтеся з нами.